Гірко молодим! Продюсер Юрій Нікітін та співачка Ольга Горбачова справили гучне українське весілля. Романтично в замку біля озера з хороводами та вінками. Як зіркові гості відривалися під сердючку та як вітала подружжя колишня громадянська дружина нареченого Ірина Білик. Дивіться тільки у світському житті наш ексклюзивний репортаж з головної зіркової події року. Двічі в одну річку. У замку Радомисль під Житомиром вдруге беруть шлюб Юрій Нікітін з Ольгою Горбачовою. Ми запрошені на гучне українське весілля.
Фортеця гуде, в нас весілля буде! В обрядовій залі замку Радомисль, що належить нардепу Ользі Богомолець, гості зачекалися. На знак любові і вірності зіркові наречені обмінюються обручками і присягають одне одному в чесності і послушенстві супружому. Першими подружжя вітають доньки: дворічна Серафима і 11-річна Поліна. Фіксує романтичну мить і додає святу родзинки подруга родини Ірина Білик.
Ірино, ти сьогодні демонструєш дива дипломатії, тому що прийшла на весілля колишнього чоловіка в першу чергу, не колишнього продюсера, а колишнього чоловіка.
Це неправда. Ми з Юрою не одружувались, ми просто прожили 8 років.
Це громадянський шлюб.
Я його дуже любила і продовжую любити, звичайно. Я дуже пишаюсь сьогоднішньою компанією, дуже багато моїх знайомих, родичів, тому що Юрині батьки, я вважаю, і сестри – це мої родичі.
Як тебе зустрічають батьки Юри? Тому що ти для них перша невістка, можна сказати.
Так і кажуть, ну не сьогодні, сьогодні не кажуть, але взагалі <laughs> і кажуть, що я теж невістка.
А як ти почуваєшся на весіллі? Ну, хоча б така нотка чи суму, чи якоїсь ревнощів жіночих все ж таки існує?
Я на сьогодні дуже щаслива людина, тому ревнощів взагалі ніяких не може бути. Я радію, що в них двоє чудових дівчаток, в мене двоє хлопців, то я вже якось буду натякати на те, щоб ми Якось вже одружували наших дітей. Тим більше, що Поліна сьогодні отримає подарунок від Гліба. Він спеціально обирав їй парфуми, тому я думаю, що це перший крок до знайомства.
Нічого собі!
Серйозного.
Гліб цього року закінчив школу, склав іспити, був останній дзвоник. Чи була ти запрошена на банкет?
У нас дуже дружній клас, всі батьки товаришують. Мені сподобалось, що приїхало дуже багато відомих людей на це свято. Ну, у нас такий клас, як сказати, непростий. В нашому класі навчався онук Петра Симоненка. Він дуже веселий. Ну, класний, дуже класний хлопчик. Цікаві діти, ну і дуже веселі батьки.
І ти виступала?
Звичайно.
З якими труднощами стикаєшся? Ось зараз, коли Табріз підростає, і все ж таки і безсонних ночей стає більше, і зуби починають різатися. Ну і всі радощі маленької дитини першого року ти ось зараз проходиш знову.
Мені все подобається. Він найкраща дитина, яка тільки може бути в цьому світі. Це маленька лялька. Взагалі я на нього кажу, що це п'ятий елемент, що це елемент любові. І може, якщо в світі щось буде недобре, але він, мій п'ятий елемент, мій молодший син, повинен врятувати світ, як Брюс Вілліс.
Рис на достаток, пшениця на плодючість. Аби молодим жилося в злагоді, здоров'ї і багатстві, гості щедро посипають винуватців торжества зерном.
Олю, ці квіти для тебе. Вітаю вас з весіллям. Чи все вийшло так, Олю, як хотілося тобі?
Я гадаю, що ми зробили найважливіше для пари. Це всі ті сакральні обряди, які передують весіллю. Для мене був дуже важливий і дівич вечір, і те, що я вишивала сама весільного рушника. Це найкраще, що може зробити, здається, мені наречена, аби до кожного стежка вкласти світлу думку і змоделювати життя аж до старості.
Дівочий вечір був у Олі за українськими традиціями. Дівчата одягали вінок, хустку, ну все як має бути. Співали «Горіла сосна». А що стосується хлопців? Більш сучасний варіант зі стриптизом.
Сидел я и думал о мальчишнике. И понял, что не хочу. Не хочется.
Ну, мальчишка уж.
Ви продумали вбрання заздалегідь, тому що, звичайно, весільна сукня мала відповідати усьому стилю сьогоднішнього весілля. Зрештою, на сукні якого дизайнера зупинилася?
Це Роксолана Богуцька, вона знайшла для мене сторічні сорочки старі весільні. Ми їх почистили від чужої енергетики. І вона нашила мені їх на нову сукню, змоделювала. Така сама є у донечок у моїх сукня. І я скажу так, що то не Сукня відповідає весіллю, то весілля розпочалося з сукні.
Як Юра збирався?
У меня было несколько вариантов, поскольку, ну, конечно, мы готовили.
У нареченої один, а в тебе декілька.
У меня было несколько.
В нього був костюм гарний з льна, білий в червону смужку, але це дуже ризиковано. Якби він одягся, він би зараз був твій наречений, а так мій.
Є такі забобони, наречені якийсь час не живуть разом. Якщо навіть цьому передувало спільне життя, то хоча б на кілька днів вони роз'їжджаються, як було у вас.
У мене дуже пристрасний наречений, я ледь вмовила його тиждень утриматись від <laughs> спільного життя.
Ви спочатку розписалися у РАЦСі. І на питання жінки, яка вас розписувала, чи будете ви брати прізвище чоловіка, ти сказала так. Ти сама це вже усвідомила?
У мене такий був страх. Я думаю, боже, я ж прожила вже півжиття, да? Молода вже не така молода. <laughs> Я думаю, як це змінити прізвище? Я трошки панікувала. Запитала у чоловіка, запитала у доньок і стала Нікітіною.
Дату весілля вам радив астролог.
Так, Катю, так.
Так?
Я хочу, щоб цей день, який дуже великий для нашої пари, ми до нього йшли 18 років з нашої зустрічі, 9 років з попереднього таємного весілля, 7 з розлучення, 3 з заручин. Я хочу просто, щоб він був нагадуванням всім, що завжди можна виправити свої помилки.
Вишиті сукні для дівчат, сорочки для хлопців. Гості зіркового весілля суворо дотрималися етнодрес-коду.
Без хліба й любов гине. На весілля Нікітіних пекли аж три короваї – на Полтавщині, на Київщині та на Закарпатті. Один, щоправда, не зійшов, а от іншими двома частували любих гостей. Ще й з медком, та й під чарочку оковитої.
Вікторія, зовсім нещодавно в Одесі ти отримала пропозицію руки і серця від свого вже нареченого. Я вас вітаю, по-перше, з заручинами, а по-друге, звичайно, питання, коли ж весілля?
В скором времени, потому что это дело действительно серьезное, затягивать нельзя. Я чувствую себя счастливой женщиной. Надеемся, <laughs> что мысля придет такая гениальная, и все-таки мы определимся со временем, с датой и со страной.
Тобто це буде не в Україні?
Давайте уже посмотрим, как карта ляжет. Но мысли были Испания, Америка.
Сегодня, да.
Навіть Америка?
Сегодня, да, Лос-Анджелес у нас был.
Тобто ви візьмете всіх гостей і поїдете до Лос-Анджелеса святкувати весілля. Ну це таке коштовна історія.
Это еще не точно. Лично вот мне всю жизнь хотелось роспись сделать как-то Не на устах, не на очах других, а уже праздновать можно и громко.
Якою була пропозиція? Як довго ви до цієї пропозиції готувалися?
Достаточно было спонтанно. Вечером сидели с друзьями, так, ну, надо поехать, ну, надо, ну, поехали, поехали. Собрались компанией, поехали.
Віка була вже в Одесі, а ви поїхали ось так сюрпризом, аби зробити пропозицію.
И буквально через полчаса она уехала на другой концерт. Вот уже я остался в Одессе.
Обручка, покажи.
К сожалению, Катюша, не покажу, потому что она оказалась не по размеру и не совсем в моем формате.
Я же говорю, все достаточно спонтанно было и так, вот, красиво, да, берем, берем, все хорошо.
Но я, естественно, ее берегу как зеницу ока и очень дорожу этим сокровищем для меня. Мы, конечно же, еще раз сделаем повторную, выберем, но уже вместе, я надеюсь, правда?
Хороводи попід замком. Незаміжні зіркові подруги молодят беруть участь у традиційних народних забавах.
Засиділися в дівках. На галявині посеред озера потенційні наречені змагаються за вінок молодої. Одна зі стрічок прив'язана до барвінку, решту молода просто тримає в руці. Хто витягне вінок, та й піде наступною під вінець. Дай лиха за каблукам! Весь вечір на подвір'ї фортеці Радомисль запальні народні музики. Під їхні весільні співи гості прикрашають гільце, обрядове дерево для молодят. Сказав добре побажання, залишив квітку на згадку.
У продюсерському центрі Мама М'юзік, можна сказати, весільний бум. Чи ти не збираєшся?
Для меня почему-то свадьба пока вызывает какие-то такие очень тревожные ассоциации, потому что мы очень часто работаем на свадьбах, и, честно говоря, чаще всего это сумбурное мероприятие, пока к которому я, наверное, не готова именно психологически.
З чим ти на весіллях стикалася таким, що тебе вразило?
Самое смешное, что в качестве гостей мы выступаем в роли сюрприза, который дарят жениху. Часто невесты и родственники со стороны невесты не совсем позитивно реагируют на такой подарок. Иногда уходим с дракой, иногда уходим с погонями.
Коли оголені дівчата на весіллі у подарунок нареченому, то наречена в легкому шоці.
Один раз к нам ломились просто в гримерку, вываливали дверь стульями, хотели, наверное, какой-то расправы. Слава богу, был черный ход, через который мы убежали, еле добежали до нашей машины.
Зовсім нещодавно ви повернулися з Великої Британії, з Лондона, де були запрошені на шоу, ведучим якого був Жан-Поль Готьє. Все те, що відбувалося, нагадувало такий паноптикум. Ви у якості запрошених гостей, Жан-Поль Готьє разом зі своїм співведучим перевдяглися у Чарльза і Камілу. Виглядало сюрреалістично.
Участие в шоу «Евротрэш» очень такая кардинально меняющая, мне кажется, наше будущее встреча. Я всегда говорю, что все гении, они очень простые. И когда я пришла, я первое, что спрашивала, где Жан-Поль Готье? А мне говорят, вот морковка на сцене, это Жан-Поль Готье. Я понимаю, что такой жест мог сделать только человек с огромной душой, который много работает, который вот неординарно смотрит на этот мир.
А після веселих забав час загадувати бажання. Весільна церемонія спускається до води і пускає човники зі свічками. На щастя, на долю.
Танці до світанку розважає молодят і гостей весілля. Верка Сердючка з бендом. Асія, ви були свідком першого весілля продюсера Юрія Нікітіна, на той момент з телеведучою Ольгою Горбачовою. І ось вже друге весілля. Те весілля було таємним, це вже, м'яко кажучи, не дуже таємне. Чим відрізняються ці два весілля?
Вот сейчас я смотрю на Олю с Юрой, они такие же веселые и чудачливые, и, ну, в общем, смешливые, как и тогда. И я радуюсь за них. Ну, правда, мне очень приятно, что вот так вот все происходит.
А яким було ваше весілля?
Мы расписались 31 декабря. Я приехала в спортивном костюме в районный ЗАГС Печерский. Игорь тоже. Я спешила, потому что в этот день у меня были выступления. А уже отмечали мы с гостями в приятной атмосфере в Доминиканской Республике. У нас было 22 человека. Мы полетели туда, туда прилетели наши друзья из Америки и с Украины. Вот, и мы хорошо провели неделю, и там было венчание, такое псевдовенчание, такое смешное. Плавали на пароме вдоль моря, океана, был салют, в общем, вечером ресторан, были местные музыканты, ну, в общем, как бы так было очень автентично. А позже мы обвенчались в церкви в Лавре.
Зовсім нещодавно у вас був день народження, з чим вітаємо. Ви його вирішили відсвяткувати екстравагантною вечіркою з напівоголеними хлопцями в трояндах. Як вітали друзі, що дарували, які сюрпризи робили?
Ну, из неординарных подарков, например, полет на вертолете, Потом катание на страусе, от Иры Билык платье с ее принтом, с ее портретом.
Ого, будете носити сукню з портретом Ірини Білик?
<laughs> Почему нет, конечно.
Солодке подружнє життя. На десерт весільний торт. Триповерхову бісквітно-кремову конструкцію прикрашають точні копії наречених. Чиє весілля, того й музики. Сценічні привітання лунають від усього музичного підряду підопічних Юрія Нікітіна.
Даша Астафьева. Провожаем по-нашему. Раз, два, три.
Справжній весільний канкан. Сердючка диригує, гурт «Не ангели» танцює.
Я иду такая вся, я иду такая вся, на сердце слезы душа, душа, я плену обман, но иду такая вся,
Не всидіти на місці і народній артистці. В коханні до Юрія Нікітіна зі сцени освічуються дуетом колишня та нинішня дружини продюсера.
Я люблю его за то, не потому что от него тепло, а потому что рядом с ним надо
Далі не пропустіть.